Доброго дня! Це компанія «Ультра Меблі». Сьогодні маємо можливість оглянути неймовірно гарну кухню-студію з меблями, які замовляли в компанії «Ультра Меблі». Це максимально стильний та сучасний кут Беверлі. Зручний, комфортний, тому що має декілька систем наповнення в сидінні. Перший слой у нас буде пружина Бонель, наступним слоєм у нас буде пружина Покет, а зверху високощільний пінополіуретан, максимально зручний і комфортний в посадці. Саме в такому виконанні по довжині він три сорок шість, коротка сторона метр дев'яносто. Кут облаштований сенсорним механізмом, який дозволить йому розкластися до спального місця. Глибина сидіння сімдесят сантиметрів, коли розкладете, буде дев'яносто сантиметрів. У нього регулюються підголівники, ви можете їх піднімати або опускати при необхідності. Тканину та колір ви можете обирати, яка підійде до вашого інтер'єру. Тут у нас тканина високоякісний меблевий велюр, стійка до механічних пошкоджень, стійка до вологи. І кут весь виконаний в основній тканині, тобто і задня частинка, і боки, і навіть коли він розкладається, він буде виконаний в одній тканині. Він буде ефектний з будь-якої сторони, як би ви його не поставили. От, наприклад, як тут він стоїть посеред кімнати, з якої б сторони ви не підійшли, він виглядає ефектно. Зручна модульна система дозволяє вам комплектувати його таким чином, який підійде максимально по розмірам вам та до вашої кімнати. Це може бути прямий, П-образний, кутовий, рівний, менший за розміром, можна буде обирати. Якщо вас зацікавив цей кут або потрібні будь-які меблі, звертайтеся до нас в будь-який з наших магазинів або пишіть нам у Дірект.